Живете за кордоном, але вас внесли в реєстр порушників правил військового обліку. Знайома ситуація. До адвокатського бюро Сергія Пагера звернувся клієнт, який понад 5 років проживає за кордоном. Після оновлення даних в «Резерв Плюс» він раптово отримав статус порушника правил військового обліку, хоча жодних повісток не отримував. Водночас, як з'ясувалося, що наш клієнт не перебував на консульському обліку. Ми детально роз'яснили йому ситуацію та пояснили, що для зміни статусу стосовно порушень правил військового обліку необхідно стати на консульський облік. Після цього наш клієнт надав нам пакет документів, і ми підготували офіційне звернення з проханням виключити його з реєстру порушників та зняти його з розшуку. В результаті ТЦК врахував наш запит, і клієнта виключили з реєстру порушників військового обліку та було виключено запис в розшуку. Якщо у вас подібна ситуація, не зволікайте, звертайтесь до адвокатського бюро Сергія Пагера, знайдемо законне рішення для вашої ситуації.